Вітаю! Важливі теми та події, котрі втрапили в поле зору наших журналістів цього дня. За мить до вашої уваги в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. На Донеччині загинув військовослужбовець Дмитро Купай з Хмельницького. Попрощатися із героєм прийшло чимало людей. Найрідніші, друзі, знайомі, колишні співробітники та просто небайдужі містяни.
У Хмельницькому попрощались із військовослужбовцем Дмитром Купою. Вперше взяв до рук зброю і пішов захищати цілісність України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Коли почув про повномасштабне вторгнення, не вагаючись, записався добровольцем та рушив на передову.
Ми його туди від, ну, не відправляли, він сам пішов. Він, він говорив: Україна, Україна, все, він патріот величезної букви, понімаєте? Мені зять, ну це мені дитина, це моє серце. Я не знаю, як я буду без нього. Він при малейшій помощі треба, то він біжить, він всім допомагав, у нього золоті руки. Я його дуже любила, як сина.
Провести в останню путь Героя України цього дощового ранку прийшли найрідніші друзі, знайомі, колишні співробітники та просто небайдужі містяни. Прощались із захисником навколішках.
До мене сьогодні підійшли хлопці, які він ходив на бокс дитиною. Прийшли мені висловити співчуття своїх хлопців, які з ним займалися. Ви представляєте, скільки це років пройшло?
Дмитра згадують як позитивного та цілеспрямованого чоловіка, такого, який завжди прийде на допомогу і підтримає у важку хвилину.
Він нікого не обідав, він, він всім допомагав.
Дмитрові назавжди залишиться тридцять сім. Герой спочиватиме на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
На Хмельниччині покарали вантажівки. Водії великогабаритних автомобілів, що належать власнику місцевої будівельної компанії, закрили передні номери своїх машин перед проїздом через комплекс автоматичного зважування у Русі, аби таким чином уникнути відповідальності. Попри це, фахівці Укртрансбезпеки ідентифікували транспортні засоби та зафіксували порушення. Перевантаження склало від п'ятнадцяти відсотків до двадцяти дев'яти. Власник вантажівок отримав чотирнадцять постанов на загальну суму майже триста тисяч гривень. Пізно ввечері шістнадцятого серпня на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці у межах села Жванець сорокап'ятирічна жителька Буковини, керуючи автомобілем марки «Мерседес Спринтер», наїхала на п'ятдесятидворічну жінку. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. За даним фактом, слідчі Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого.
Військовий пенсіонер Р Ф, що після звільнення зі служби переїхав в Україну, вів абсолютно непримітний спосіб життя аж до повномасштабного військового вторгнення. Тоді путінський прихильник почав висловлюватися у соціальних мережах на підтримку дій Кремля, поширювати пропагандистські наративи про денацифікацію та іншими способами схвалював позицію загарбників. Тепер за нього взялися правоохоронці.
На протяжении тридцати лет, особенно на протяжении последних восьми лет, Украина не строила как независимое э, процветающее государство, как Украина. Это строилась ан- антироссия.
Что строил? Мариуполь сравняли с лицом, ну, с землей сравняли, там, ну, наверное, больше тысячи, наверное, десятки тысяч погибших. Русскоговорящий город. Этнических русских там процентов, наверное, семьдесят было. Потому что где-то кто-то крикнул, нахер надо стереть с лица земли. Я правильно понимаю? Ну, логику хочу понять.
Это немножко грубо будет сказано, но ну, даже очень грубо. Не то, что немножко, очень грубо. Но безвыходность была.
В чем безвыходность?
Азов надо было уничтожать.
Смотрите, смотрите, э, а в чем безвыходность была?
Я говорю, Азов надо было уничтожать
А почему надо? Чем, чем они вам, чем они нам насолили?
фашистской идеологией.
Слідчі С Б У повідомили про підозру фігуранту за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Це виправдовування збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація учасників цієї збройної агресії. Наразі кримінальне провадження вже передано до суду. У разі доведення вини підозрюваному загрожує покарання у виді позбавлення волі до трьох років.
А от шістдесятидворічному хмельничанину повідомлено про підозру за розбій у хмельницькій кав'ярні. Напередодні ввечері чоловік із кухонним ножем забіг до одного із місцевих закладів та, погрожуючи працівниці розправою і насильством, змусив віддати із каси сто гривень. Після чого втік із місця злочину. Через годину його затримали правоохоронці. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В Україні мають намір заборонити використання салютів та феєрверків. Народні депутати проголосували за цей законопроєкт у першому читанні. Як оцінюють таке рішення краяни? Давайте послухаємо.
В Україні планують заборонити використання салютів та феєрверків. Як ви оцінюєте таке рішення?
Е, На мою думку, це на даний момент є, ну, рішенням корисним, бо того, що люди лякаються, коли щось вибухає, от той же самий грім.
Ну, в Україні ж війна, чому воно має бахкати, зриватися?
Так, правильно. Зараз йде війна.
Гриміло то страшно було, сирена і гриміло страшно, а салюти ні.
Ну, я рахую, що це визивати Бога війни цими іграшками.
Правильно, зараз не час для салютів, для праздників.
Ніяких салютів.
Та якось нейтрально, я не знаю. Ну, стріляють, я лічно стріляю тільки на Новий рік.
Це треба було зробити ще вчора, з чотирнадцятого року. Так як я там був, я знаю, як це дратує, коли ти чуєш вибухи.
В Україні планують заборонити використання салютів та феєрверків. Як ви оцінюєте таке рішення?
Ну, що я вам можу сказати, дівчинка? Це вполне безпечно, і поэтому, якщо це робити все безпечно і, в общем, по правилам, то все буде добре.
У Хмельницькому відбувся благодійний велопробіг «Шлях до перемоги». У підсумку вдалося зібрати більше сімдесяти тисяч гривень, які передадуть на потреби військових. Захід видався особливим, адже участь у заїзді взяли, окрім пересічних краян, команди рятувальників, поліцейських, прикордонників, нацгвардійців, судових охоронців та інших представників спецслужб.
Попри дощову погоду, біля пожежної частини Хмельницького зібралося чимало людей. І всі з надійними двоколісними напарниками. Усе заради того, аби пришвидшити нашу перемогу та під час благодійного велопробігу зібрати кошти для військових.
Шлях до перемоги. Ми всі шукаємо цей шлях, прагнемо перемоги, і тому ми свій посильний вклад робимо у сьогоднішній цей благодійний велозаїзд.
Ініціаторами заходу стали саме рятувальники. Відбуваються такі заїзди по всій Україні. Дарина участь у веломарафоні бере вперше. Сьогодні вона представляє команду «Динамо».
Ми хотіли підтримати Україну, підтримати людей, які організували це все, допомогти, можливо, комусь, щоб теж люди підтримували такі організації, допомагали Збройним силам України.
Долучилися до заїзду команди рятувальників, поліцейських, прикордонників, судових охоронців та просто велолюбителів. У кожного тут своя мотивація.
Для підтримки З С У це є благодійний внесок, тобто виділяються якісь певні кошти, також для підтримки морального духу, для підтримки здорового способу життя.
Ну, ми робимо свою роботу на місцях і таким чином підтримати військових для того, щоб поскоріше вигнати ворога з країни.
Загалом учасники подолали дистанцію у двадцять п'ять кілометрів. Аби убезпечити роверистів, протягом всієї дистанції їх супроводжувала бригада швидкої меддопомоги, патрульні та надзвичайники.
Хочу зауважити, що ми не маємо на меті знайти найспритнішого учасника. Всі, хто сьогодні прийшов до нас, вони вже переможці. Вони перемогли, вони взяли участь у цьому велопробізі і ще якнайшвидше приблизять перемогу наших Збройних сил України.
Майже сотня людей, котрі долучилися до благодійного велозабігу, отримали пам'ятні медалі за силу духу та активну позицію. Завдяки такій злагодженості на потреби наших захисників вдалося зібрати сімдесят тисяч гривень.
В Ярмолинецькій громаді облаштували соціальну пральню для переселенців. Втілити проект вдалося завдяки програмі мікрогрантів від благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Необхідне обладнання уже встановили у приміщенні на подвір'ї парафії Пресвятої Трійці У Г К Ц у Ярмолинцях. Тож найближчим часом ініціатива запрацює. Графік роботи соціальної пральні та інші організаційні питання наразі у процесі узгодження. Пізнавати нове та навчати малечу лише рідною мовою. Активна фаза війни спровокувала попит на український контент. Та його створення також потребує ресурсу. Тож волонтер із Хмельницького просить небайдужих приносити макулатуру до пунктів прийому, аби отримані кошти використати на запис аудіоказок українською мовою. Детальніше про ініціативу далі у сюжеті.
Це Олег Ровінець, волонтер із Хмельницького. Чоловік уже тривалий час допомагає розвивати український контент. Із друзями створюють фільми, мультики та аудіоказки.
Пасіка Україна. Херсону та херсонським бджолам присвячується.
І, до речі, я оцю казку «Пас, «Пасіка України» я дав послухати військовому, своєму знайомому, і він каже, ну, круто, на його думку, воно заспокоює якби нерви, бо ну, ми всі зараз да, на емоціях, ми там в соціальних мережах, ну, постійно цим цікавимося. От, а тут щось таке, що може просто відволікти дитинство. Так? Тобто, ну, я надію, що будуть дивитися не тільки дітки, а й дорослі.
Аби записати ще більше аудіоказок, волонтерам доводиться вигадувати різні ініціативи, адже створення контенту потребує і часу, і фінансів.
Зараз в даний момент триває збір коштів для створення добірки аудіоказок. В цю добірку війдуть казки Дарини Корній і Олександра Оніференка. Вартість цього проєкту п'ятнадцять тисяч гривень. І для прискорення цього процесу ми ініціювали збір макулатури.
Загалом уже вдалося зібрати дванадцять тисяч триста гривень. Над ініціативою працюють люди зі всіх куточків України – від Хмельницького до Лисичанська, від Луцька до Харкова. Приймають макулатуру за трьома адресами.
Рок-музика у академічному театрі «Ляльок». У Хмельницькому організовують благодійний концерт. Волонтери збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України, а найчастіший запит наших захисників – це автомобілі. Тож, як підтримати наших військових у боротьбі із ворогом, розкажуть наші журналісти.
Драйвові, рокові та патріотичні. Саме таку музику пропонують послухати містянам та гостям Хмельницького, а заразом і допомогти нашим захисникам. Творча молодь готується до благодійного концерту. Його організовують у приміщенні Академічного обласного театру «Ляльок».
На концерті будуть збиратися кошти саме на підтримку Збройних сил України і, зокрема, маємо надію зібрати кошти на автівку.
Концертна програма триватиме дві години. До виступу залучили два місцеві рок-гурти «Станза» та «Панацея». Також буде запрошений виконавець зі столиці Володимир Трач. Музиканти діляться, це далеко не перший благодійний концерт, у якому беруть участь, але кожен із них особливий, адже наближає нас до перемоги.
Ми покладаємо такі великі надії на явку, на небайдужих, на те, що нам таки, як не на всю автівку, то на її левичу частку зібрати получиться.
Продаж квитків уже стартував, вартість доволі символічна – двісті гривень. Також під час виступу працюватимуть волонтерські скриньки, куди також можна пожертвувати певну суму. Тож усіх прихильників гарної музики та Збройних сил України запрошують на благодійний концерт, який відбудеться двадцять восьмого серпня о вісімнадцятій годині.
Окрім того, на Хмельниччині відбулися покази українських кінострічок у рамках національного туру «Кіно заради перемоги». Презентували такі фільми, як «Вітер зі сходу», «Захар Беркут», «Пригоди С. Миколая» та «Чорний ворон». На показ запросили переселенців, мешканців громад та військових регіону. Серед зірок, котрі були присутніми на заході, відомий український режисер Ахтем Сейтаблаєв та актор Олексій Тритенко. Наша область стала третьою в Україні, де відбувся кінопоказ, і це стало можливим за сприяння Офісу президента України, Держкіно України та обласної військової адміністрації. Загалом же тур пройде п'ятнадцятьма областями, показує стрічки із традиційного проєкційного обладнання, так і за допомогою пересувного кінокомплексу «Кіномобіля». Ще більше інформації чекайте уже у наступному підсумку новин на Першому Подільському. Дізнавайтеся про важливе та актуальне із життя Хмельниччини та всієї України першими разом із нами.